На загальнодержавному рівні соціально відповідального бізнесу. Я погоджуюся з попередніми виступаючими, що ця соціальна відповідальність в першу чергу залежить від добросовісності, від порядності, від відповідальності цього законослухняності цього роботодавця.
Законопослушність.
Бо впровадження ринкових засад ведення економіки на український манер, воно провокувало, породило значне розшарування в суспільстві, і зараз суспільство поділяється практично умовно на дві категорії. Невеличкий прошарок олігархів, бізнесменів, підприємців, за якими успішність і багатство, і головна маса – це ми, наймані працівники, які за рахунок своїх рук чи свого розуму здобувають собі фінансування на хліб насущний.
Особливо багато.
В кожної з цих груп є свої інтереси, правда ж? Сьогодні що хоче бізнес, олігарх, підприємець, роботодавець? Отримання якомога більшого прибутку.
Швидше.
Який інтерес у найманого працівника? Достатній рівень заробітної плати, дотримання соціальних гарантій. Є ще третій гравець на цьому полі, який би мав відігравати свою роль, це органи державної влади. Вони зацікавлені в стабільності, аби не було якихось рухів активних, масових, і в економічному зростанні. Як можна досягнути сьогодні роботодавцю отримання якомога більшого прибутку? На мій погляд, тут в нього є два варіанти, два шляхи. Перший – це підвищення продуктивності виробництва. Але цей варіант потребує значних капіталовкладень, затрат. Треба купити нову техніку, модернізувати якусь лінію, вкласти гроші і потім їх отримати. І другий варіант – це зменшення або ж заниження витратної частини свого виробництва. Яким чином, в першу чергу, це можна зробити безболісно? Це стримувати ріст заробітної плати. Тому що за газ він зобов'язаний заплатити, за електроенергію заплатить, бо вирубають. Але якщо він людині сьогодні не заплатить заробітної плати чи встановить її на маленькому рівні, відповідальність, як правило, він не буде нести жодної.
Низька, низька відповідальність.
Однозначно.